Ну що, братушаньки, усім привіт, знову я. Е, хочу вам показати сьогодні одну із робіт. Ми знаходимося в церкві, е, де потрібно поміняти сорок камер на вулиці, всередині. Я не можу знімати всього процесу, але я вам покажу е, кімнату, де я буду міняти, так скажем, всю систему. Я включу для вас таймлапс, е, і мені це займає, наприклад, цілий день роботи, а вам всього лиш пару хвилин. Тож, приємного всім перегляду, але перед тим хочу вам показати взагалі, як це все виглядає тут і як це буде виглядати потім. Ось, дивіться. Ось ці всі кабельочки. Треба класно все тут гарно зробити. Це живлення для камер, воно буде мінятись. Також тут буде кабінет металічний, спеціальний для системи. Буде збудована шафа. Ну, це не я буду робити, а інші люди. Моє діло — це ось цей всей мусор організувати, щоб було все чітко і класно. Дивіться, як це виглядає. Коротше, вмощуйтесь зручніше, беріть чайок, хто що, кавка може. І погнали.
What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we lay here and make the time stand still? What if we stay here, pretend there's nothing else? I want you. I want you. What if we stay here? I want you to know I can never, ever let you go. I want you. I want you. I want you to know I can never, ever let you go. I want you. I want you. What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we lay here and make the time stand still?
Що, пацани, пройшло пару годин, для вас декілька хвилин. Продовжимо завтра. Хочу вам показати ближче, що я тут поприбирав, позабирав. Підготовлюю так, щоб все перенести звідси в цей кабінет. Потрібно буде зробити декілька бок-, боксів тут, може два. Потім потрібно поставити живлення під цим кабінетом для камер. Ну і сюди ми перенесемо рекордер, інтернет і все решта. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Кабінет поки що виглядає ось так. Звісно, він всередині пустий. Також кабеля виходять деякі зі стіни, коротше, з тої, з лівої, з правої сторони. Деякі кабеля, коротше, звідси. Ось так. Тут, коротше, один тип підслуховує. <laughs> Tell, tell something for my audience.
Is this your audience?
Yes.
He's a very good worker. Very good.
<laughs>
But I'm better.
Коротше, пацани, побачимося завтра. Для вас це пару хвилин на, на відео. А для мене це два дня. Пока-пока, побачимося. Ну що, братушаньки, усім привіт. Знову я в тому самому місці. Будемо продовжувати робити те, що почали вчора. Це другий день. Включаю таймлапс, так що приємного перегляду.
I was going to write you a letter. When I turned the page, I'd have the courage, yeah. And it's tough to let go even after all of this time. You are the reason why I'm fucked up, was drugged up. I lucked out 'cause I believed in all those lies. That you loved me, you never loved me. I don't know how to accept that what you did still colors me black. And it's got me like, mm, mm, I feel so, mm, mm. Made this void now, you don't look back. And it's got me like, mm, mm, I feel so, mm, that's what you did. That's what
Блін, я вже, коротше, замахався, якщо чесно. Дивіться, скільки кабелів. Це взагалі жесть. Це жесть, жестя, коротше. Тепер треба це все позбирати, поскладати, поняли? Тут зробити з'єднання всередині цього бокса, пообрізати деякі кабеля. Потім поставити ще один бокс тут, живлення, можливо, ще одне живлення, буде три живлення, коротше. Бля. Точно сьогодні не закінчиться, це буде, може, ще продовжуватися один, а можливо і два дня. Іменно тільки ця робота, не враховуючи зміну м- камер. Так що якось так, пацанюра. Добре, давайте далі працюємо.
Even though I still feel the echoes, I'm fucked up and I can't love myself now. I live like I own these lies, that I'm not enough, though you're not enough. I just want to shout it out that what you did still colors me black.
It's got me like mm, mm, feel so mm, mm. Made this for you now. You don't look back. Don't look back. It's got me like mm, mm, feel so mm. That's what you did.
Ну що там, пацанята, коротше, другий день закінчився. Я тут поприбирав трохи. Ось так це зараз виглядає. Поставив power supply тут. Зробив бокс, потім це все всередину запхається. Ці кабеля теж організуються ось так. О. Тут буде рекордер. Побачимося завтра. Всім доброго. Е, братушанки, усім привіт. Знову я. Е, третій день ось цієї роботи. Е, я тут вже почав дещо монтувати, е, але не включив камеру. Зараз я вам покажу, що я вже зробив за сьогодні. І ми будемо продовжувати дивитись мій робочий процес. Дивіться, це попередній бокс, який я зробив, ви бачили. А це бокс, ось кабелі, які виходили тут, коротше, з підлоги. Е, я їх запхав ось в такий кондуїт, е, така флексі-трубка. Просверлив, коротше, в цьому ай пі-боксі дирки і вів, завів кабеля сюди. Зараз ще продовжу з цієї сторони. За одне буде ще одна трубка, і, можливо, з цієї сторони от я приготував ще одну. Тобто зверху тут також зроблю power supply. Power supply — це живлення для камери. Ось таке саме буде з цієї сторони. І так само спущу тут такий жолобок цей пластиковий, який ви бачите тут. Зроблю дирку в цьому, і це все піде от сюди. Тут будуть всі з'єднання, які потрібно буде робити. Буде йти живлення. І, коротше, ця штука це є ось ці червоні кабелі. Може, ви бачили на попередньому відео, якому я об'ясняв, що цими кабелями пускають пожарну безпеку. Тож, це не наша робота сьогодні, це взагалі ми не робимо. Це було тут ось таке, ось так воно виглядає. Негарно, ну, але це ми не чіпаємо взагалі. Наша робота тут в цій церкві — це відеоспостереження лише. Дуже багато камер.
І багато роботи ось тут. Я думав, що реально це зробити за два дня, але коли я це все розібрав, порозкручував, пороцей, то це жестяк, коротше. Ось так. Багато з'єднань, незрозумілих кабелів, потрібно розслідувати, що куди йде і так далі. На вулиці погана погода. Ось, покажу вам. Дощ. Приємного вам перегляду і потім побачимося.
You dim the lights, it's no surprise that you're in my mind. You fooled me once, you fooled me twice, I ain't going back this time. We're making up, we're breaking up, I don't know why. I know you've been fooling around. You better watch out, you better watch out. Why'd you gotta do me like that? Why'd you gotta do me like that? Why'd you gotta
Ну що, закінчив я на сьогоднішній робочий день, робочий тиждень. Майже весь час я провів це на цьому об'єкті, е, займався ось цим, е, монтував камери на вулиці, всередині. Цього я не можу знімати, тому що це церква, заборонено тут знімати. Коротше. Е, друге, цілий тиждень я також їздив на інші об'єкти, також там робив деяку роботу, на жаль, не знімав, бо не було нічого цікавого. Е, сьогодні, коротше, ми йдемо, е, вже нас п'ятеро. П'ятеро чуваків, які познайомились між собою в Тіктоці. Йдемо, коротше, на пиво в центр Лондона віддихати. Е, можливо, щось для вас зазнімлю. А якщо ні, е, то побачимося з вами в понеділок. Коротше, так що обняв, підняв, поставив. Всім гарних вихідних. Пока-пока.
Пан Олександр, помахай привіт.
Давай без прямих транс.
<laughs> Та це не пряма трансляція, це просто прикол. На завтра в WhatsApp ви побачите. Вадим, готуєшся?
Так, моя куртка де?
<laughs> Два ночі ми йдемо додому на Падінгтон.
А моя шийка мені зараз пізди. Ти, блядь, виключи ту хуйню, блядь. Бля, я його зараз уїб.
Що, блядь?
Ноги, сука! Отака, бля! Ава!
Йдемо на Падінгтон Station, блядь. Хлопці по дурі, гля.
Why'd you gotta do me like that?